Зробити укриття доступнішими. Для близько сотні бомбосховищ Івано-Франківська планують закупити електронні замки, які автоматично відкриватимуться під час тривоги. Про це під час брифінгу повідомив заступник міського голови Руслан Гайда. За його словами, часто мешканцям житлових будинків під час тривоги доводиться шукати людину з ключем від сховища. Відтак це унеможливлює доступ до укриттів. Кошти на електронні замки виділять з міського бюджету. Вартість одного становитиме приблизно десять тисяч гривень.
Зараз ми опрацювали це питання, вивчили його і зараз будемо на ці всі дев'яносто шість укриття через наш комфортний дім закуповувати електричні замки, які будуть під час звучання повітряної тривоги, буде на замок проходити сигнал, і автоматично двері будуть відкриватися.
Також заступник міського голови додав, укриття цілодобово не можуть бути відчиненими, адже люди часто жаліються щодо засмічення чи підтоплення підвальних приміщень.
Є люди, які, будемо говорити, безхатьки, так, які в тих укриттях і проводять певний час, і автоматично захаращують. Так само десь люди є, які і сміття можуть викинути в це укриття, в підвальне приміщення, винести, як воно відкрите. Тут є проблематика з тим, що треба зразу же, ну не зразу же, після того, як люди нам телефонують або пишуть, ми приїжджаємо і проводимо там, робимо, робимо через нашу управляючу компанію, наводимо порядок, вичищаємо. Десь буває, коли приміщення затоплене, так само наші аварійні бригади їдуть і локалізують ту одну чи другу проблему.
До слова, в Івано-Франківській громаді уже є двісті дев'ять найпростіших укриттів. дев'яносто шість із них облаштовані у житлових будинках. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.